Дівчатка, у нас в наявності ось така цікава штука, кулінарний шприц для маринування м'яса. Подивіться, як він виглядає. Ось така силіконова головка, яка, до речі, виготовлена із якісного силікону, який витримує перепади температур. Також робоча частина виготовлена із нержавіючої сталі. Сам шприц не важкий. Подивіться, як він працює. Тобто методом спринцювання ви набираєте ваш маринад, соус чи ще щось. До набору входить така голка. Ви накручуєте сюди голку та методом, як наче робите укол м'ясу, протикаєте м'ясо та вводите туди ваші спеції. Це дуже зручно, ви можете голку не надівати, можете поливати просто, як вам буде зручно. Дуже зручна штука, дуже багато у нас клієнтів їх вже рекомендують. Також до набору входить ось така щіточка для чистки самого шприца, що також дуже зручно. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.